Сьогодні ми продовжимо з вами читати послання до Колосян. Минулого разу ми говорили про те, що Павло переносив якісь страждання. І ці страждання він переносив за таємницю, яку Бог йому відкрив. І ми з вами говорили, що ця таємниця є Ісус Христос, який є наше викуплення, наше прощення, наше виправдовування, бо ми живемо у гріхах, і нам потрібен Спаситель. І саме ось ця істина, що є Ісус Христос нашим Спасителем, ця таємниця була відкрита Духом Святим вже першим християнам, які починали своє служіння після того, як Христос вознісся на небо. І ми бачимо, що Павло, дізнавшись про цю таємницю, коли йому Бог її відкрив Святим Духом, він каже, я навіть готовий страждати за цю таємницю, щоб її нести у цей світ і людям розповідати про те, про що він дізнався. А ми, якщо читаємо Святе Письмо, ми пам'ятаємо цю зустріч Ісуса Христа і апостола Павла. Його імення тоді було іншим, Савл. Чого ти мене гониш? Але ми бачимо, що після цієї зустрічі життя Павла, воно змінилося. І воно повністю змінилося. І він каже, що ця таємниця, її Бог захотів показати. І це є багатство слави Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Це те, про що ми говорили минулого разу. Павло ніс оцю добру звістку, Євангелію, цей світ, і навіть якщо треба було страждати, він готовий був страждати. І ми говорили про те, що це приклад для нас, щоб ми сьогодні також несли цю таємницю, яку Бог відкрив нам, цю Євангелію несли у цей світ. Але сьогодні я буду читати з першого розділу, 29-го вірша. Ми повинні розуміти, що розподілу на розділи і вірші ще не було тоді. Це вже після добавили. І коли писав Павло це письмо, цей лист, то воно йшло сплошним текстом було. І тому 29-й вірш, який залишився в першому розділі, він стосується до другого розділу. І ви зараз це побачите. Читаємо.
Послання до Колосян, перший розділ з 29 вірша, і потім ми прочитаємо другий розділ. У тому, каже Павло, і працюю я, борючися силою Його, тобто Божою силою, силою Ісуса Христа, яка сильно діє в мені. І ось другий розділ продовжує цю тему. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби, в якому всі скарби. І ми бачимо, що це лист, який Павло пише до Колосян, він також просив, щоб його прочитали в Лаодикії. І зараз ми бачимо, він згадує це місто, Лаодикію. Він каже з 29 вірша: «Я працюю, борючися силою». Сила не його була. Та сила, яку він мав, він боровся проти Бога, коли йшов. Коли він зв'язував людей, коли він їх вів у темницю, знущався. Те, що він робив до зустрічі з Ісусом Христом, оце була його сила. Він мав цю силу, він мав владу. Але після зустрічі з Ісусом Христом він каже, а зараз я працюю, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. Ось ця сила його змінила, змінила його життя, його розум. Він побачив, хто він є, з ким він воює, що він не в той армії, не на той стороні воює. І він каже, коли я змінився, то ця сила, яка змінила мене, вона зараз діє в мені. І я борюсь з цією силою. З ким він боровся? З людьми? З владою? З ким була ця боротьба? А ми з вами розуміємо, з ким була ця боротьба. Це була боротьба з лукавим, який робив все, щоб люди не прийшли до Христа, який протистояв Павлу. І ми бачимо Павла, якого били, він був при смерті, його посадили у темницю. Якщо ми читаємо послання до Коринтян, я сьогодні не буду його зачитувати, де він перераховує те, що він вже переніс за Ісуса Христа, через що він вже пройшов. І коли ти дивишся, і Дивуєшся, Павло, що могло тебе вести по цьому життю? Давати тобі сили усе подолати і вистояти. А він продовжував засновувати церкву і нести святе письмо, нести Євангелію у цей світ. І далі він каже, я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії. Він мав велику боротьбу за цих людей. Він боровся, щоб ця церква, ці люди, вони залишалися вірними Христу. Щоб їхня віра у Христа, вона укріплялася, зміцнювалася. Щоб вони були стійкі у вірі в Христа. І тому він нес цю таємницю, яку Бог йому відкрив, і він її відкривав іншим. Тому то, що він пізнав, то він і ніс у цей світ. А якщо ми відкриваємо 1 Коринтян, другий розділ, каже, а я нічого такого не казав від людської мудрості, хоча я мав цю мудрість, але я вам казав лише те, що знаю. Я казав вам про Ісуса Христа і не більше. Це те, що ми можемо сьогодні нести у цей світ, розказуючи людям про Ісуса Христа, про ту таємницю, яку Бог нам відкрив. А що Він нам відкрив? Що ми люди, люди, які живуть у гріхах, нам потрібен Спаситель, і цей Спаситель хто? Ісус Христос, який вмер за нас на Голгофі і воскрес для нашого виправдовування. І це є Євангеліє. Це ми можемо нести. Для цього не треба закінчувати якісь університети, семінари чи ще щось проходити. Нам достатньо розповідати людям про те, що вже Бог зробив для кожного з нас. І далі він каже, хай потішаться їхні серця у любові поєднані. Тобто у любові серця, каже, щоб були поєднані. Сьогодні люди кажуть, навіщо йти в церкву? Є в інтернеті проповіді, можу вдома сидіти і чути, і слухати. Але Павло закликає і каже, я хочу, щоб ви були у любові поєднані, як єдине ціле, щоб ви разом йшли. Армія перемагає не тому, що там є сильні люди, а тому, що армія, вона є одне ціле. А якщо воїни, кожен буде воювати десь окремо, поодинці, то яка б не була армія у держави, вона ніколи не переможе, бо кожен робить те, що хоче.
Але у єднанні є сила. І єднання ми бачимо у любові, тобто мир, злагода між собою. І тоді ми можемо не боятися лукавого, який буде робити все, щоб знищити церкву. Чому? Тому що поки ми живі, і церква буде жити. Тому що ми одне ціле у Христі Ісусі. Ми поєднані любов'ю Божою, яку Бог виявив у Сині Своєму. І сьогодні ця любов, вона побуджує мене йти у церкву, щоб мати спілкування з братами, з сестрами, мати спілкування з Богом, любов, яка все поєднує. І тому каже Павло, хай потішаться їхні серця. Вони потіху знаходять у тому, що вони один одного підтримують, допомагають. Якщо хтось падає, то вони подають руку і підіймають і йдуть разом далі. Ось що робить Ісус Христос в людині. Ось ця таємниця, яку Павло каже, я пізнав і хочу, щоб і ви це пізнали. Щоб ви були цілим. І окрім того, каже, коли ви будете у любові поєднані, це вам буде потрібно для чого? А для того, щоб ви могли пізнати усяке багатство повного розуміння, для пізнання таємниці Божої. Тобто ви збираєтеся, любов вас Божа збирає у церкві. Для чого? Щоб ви пізнавали того, хто вас любить, пізнавали Бога, Ісуса Христа, Духа Святого, щоб ви могли духовно зростати, щоб вже не бути як немовлята, але як дорослі у Христі, щоб ви зростали в пізнанні для всякого багатства повного розуміння і для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані, щоб ми могли побачити, що ми маємо у Христі, оці багатства, скарби, які ми маємо. І тоді вже не буде у нас незадоволення якогось, ропоту, що ми такі бідні, нещасні. Чому? А тому що ми маємо скарби у Ісусі Христі. Ми найбагатші люди на цьому світі, бо у нас є спадок ось там на небі. І ми йдемо туди до Бога, до зустрічі з Богом, щоб отримати оцей спадок. І саме дорогоцінніше – це наше вічне життя в Ісусі Христі, яке ми маємо.
Ми будемо мати з Ним спілкування, ми будемо перебувати в Його славі. Ми будемо разом з Ним, з тим, кому ми віддаємо своє життя. І навіть якщо треба буде постраждати, це буде тимчасово. Але слава і радість буде вічною. І ми бачимо, що Павло говорить про те, що є скарби в Ісусі Христі. На той час, коли ми з вами починали цю подорож по посланню до Колосян, ми говорили про те, що в церкві, в цій церкві в Колосах були лжеучителя, які казали зовсім інше. Вони казали, що володіють таємницями мудрості та пізнання, які належать духовній еліті. Тобто були такі люди, які казали, що ви прості люди. Та хто ви такі, щоб вам була відкрита ця таємниця, дано була ця мудрість. Ось ми, великі люди, ми оцю таємницю знаємо, ми це. І було розділення у церкві. Ви прості люди, а ми ось учителя. Ми багато знаємо, Бог нам відкриває, а ви хто? Але Павло каже навпаки, що все багатство істини, необхідне для спасіння, освячення та прославлення, вони знаходяться в Ісусі Христі, який є образ Бога. Ось чому Павло каже, що ця таємниця, вона відкривається. І вона відкривається усім людям. Нема різниці, який статус ми сьогодні маємо. Ми всі є діти Божі. Ми всі у Христі Ісусі, брати та сестри. Да, у цьому світі є статус у людей. Хтось там більш знає, хтось менш все. Але у Христі, в пізнанні Ісуса Христа, ми повинні бути одним цілим. Не повинні себе виставляти і казати, я більше знаю, ти менше, тому я буду поважніше, а ти ніхто. Ми всі церкві маємо рівні права. Так, є повага, бо є, ми розуміємо, і діакона, пресвітера, є ті, хто прийшов перший раз, є другий раз, але у Христі Ісусі ми усі рівні. І тому ми не повинні виставляти своє «я» за вище від другої людини. Зараз я хотів би звернутися до послання апостола Петра. 2 Петра, перший розділ з 3 вірша і нижче. Це такий великий буде відрізок.
Петро вже каже, не Павло, а Петро каже, усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність, покажіть вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, благочесті братерство, братерстві любов. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Петро з третього вірша починається початок його листа, і він каже, що усе, що потрібне для життя та побожності, подала. Хто подала? Подала нам його Божа сила. Бог все дає для нам, для того, щоб ми могли жити, щоб було все потрібне для життя і для побожності. Бог все зробив. Ми повинні це розуміти, щоб коли ми стоїмо в молитві, ми розуміли, за що ми повинні дякувати Богу. Бог все нам дає. Його сила нам подає все. І ми бачимо, що подала нам Його Божа сила через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою. Коли я перебуваю в пізнанні мого Христа, в пізнанні Бога, то ось ця сила Божа через це пізнання вона подає нам все потрібне для життя і побожності. Тобто я розумію, як мені жити, як чинити, як говорити. І це допомагає мені у житті, у святому житті, у праведному житті, щоб я розумів, як мене вести себе серед цього світу. І ми бачимо пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Це є розуміння того, від кого залежить сьогодні моє життя. Не від того, скільки я заробляю, не від того, скільки я посадив на городі.
Вона залежить від того, хто покликав нас. Вона залежить від Бога. І коли я розумію, від чого залежить моє життя, то я завжди буду йти до Нього, розуміючи це. Боже, а без Тебе я нічого. Усе, що я маю, воно не має ціни. Бо завтра ти можеш усе забрати, і що далі? Де моя сила, де моє здоров'я, де мої кошти і все, що я мав? Але каже Петро, що якщо ми це розуміємо, покладаємо надію на Бога, то буде все потрібне для життя і побожності. І через оце життя, через оце пізнання, через оце, що ми маємо, через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тобто нам дані ці цінні, ми читаємо великі обітниці. Які обітниці? Найголовніша обітниця, Бог каже, я з вами. Я з вами завжди, я вас не полишу. І навіть, коли ви прийдете у вічність, я вас не залишу, ви будете зі мною. І з цією надією християни йшли на смерть, йшли на страждання, бо вони розуміли, що вони з Богом. Бог їх не полишить. І настане той час, коли все скінчиться. Але тоді вони вже будуть там у вічності. Він дав дані оці великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливості, від пожадливого світового тління, щоб ви вбігли від цього світу, святий, відокремлений від цього світу, щоб цей світ вас вже не закликав до себе. Це ми зараз розкриваємо таємницю, що ми маємо в Христі. Ми повинні бігти від світу, бігти куди? До Бога. Розуміючи, що в ньому ми маємо все потрібне для життя і побожності. І тому я пишу до нього. Тому, каже Петро, докладіть до цього всю пильність. А далі вже Петро каже, чого потрібно нам досягнути. Ціль. Ми повинні докласти до цього всю пильність і показати у вашій вірі чесноту. Через чесноту ми показуємо пізнання. В пізнанні ми показуємо стримання, терпеливість, благочестя, братерство і нарешті ми показуємо любов. До речі, братерство одне ціле. Не розрізнене, а одне ціле. І ось цьому ми показуємо, що? Любов. Бо якщо я не хочу бачити брата, сестру, і кожен у церкві порозсідався по куточкам, а де любов?
Але коли ми усі разом, ось цьому проявляється любов. І коли, каже Петро, це є в вас і примножується, то воно зробить вас якими? Не лінивими. Чому? Тому що я пізнав того, хто мене полюбив. Я хочу про це розповідати всім. Я хочу розповідати про те, що зробив Христос для мене. Воно зробить вас не ленивими, а не безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Я буду робити і мати плід через пізнання Ісуса Христа. Чому я буду мати плід? Тому що воно буде зростати в моєму серці. Ось це пізнання Ісуса Христа буде зростати і міняти мене. А ми знаємо плід Святого Духа, любов, радість, мир і так далі. Тобто я буду ось це все мати. Моє дерево буде квітнути. Воно не буде засихати. Воно буде розквітати і давати плід через пізнання Господа нашого. А хто каже, Петро цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Сліпий, короткозорий, він не бачить оцієї таємниці. Закрита. Чому? Тому що йому це не потрібно. Люди кажуть, я прийшов раз на рік, похрестився у цій водоймі, і все, досить, я вже прощений. І далі цей рік можу жити, як хочу. Сліпий. Він не зрозумів, що є прощення гріхів. Він не зрозумів отої цінності крові Ісуса Христа, яка пролялась за нього на хресті. Йому це не потрібно. А ще гірше, коли люди, прийшовши в церкву, попросив пробачення у Бога і отримав прощення своїх гріхів, нібито вже, здається, прийняв хрещення, дав обітницю Богу, але потім залишає церкву. Він так і не зрозумів любові Бога Отця, Сина і Духа Святого. І це ще страшніше. Він залишив Бога, і він забув про очищення своїх давніх гріхів. І тому, каже Петро, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання. Не забувайте, хто вас покликав. Не забувайте, що для вас було зроблено. Цінуйте це.
І робіть своє покликання і вибрання міцним. Тобто ми повинні в пізнанні Бога зміцнювати свою віру і стійкість, щоб твердо йти по своєму життю, незважаючи ні на що. Так будуть страждання, хвороби, випробовування, спокуса, буде все. Але пам'ятайте, що для вас було зроблено. Будьте міцні, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Чому? Тому що ви знаєте, де ви можете впасти. Ви знаєте свою слабкість. І тому, коли ви бачите якусь небезпеку, ви туди не підете. Коли ви бачите, де ви можете впасти, ви туди не підете. І ви зробите тоді міцним своє покликання та вибрання, і роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, і щедро відкриється вам вхід до вічного Царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Велика таємниця, скарб у Ісусі Христі, який ми маємо. Це і є вхід до вічного Царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ось ця таємниця. Невже вона не відкрита нам? Невже щось закрито, і ми чогось не розуміємо? Невже ми не бачимо цього всього, що Бог приготував у Ісусі Христі для кожного з нас? Тоді, звідки в мене можуть бути сумніви, що Бог мене любить, що я спасенна людина, що я належу до Царства Божого? Чому сьогодні лукавий може мій розум хитати і розказувати щось інше? Якщо я перебуваю в Слові Божому, вивчаю Його, пізнаю мого Бога, то дійсно я буду міцно триматися Бога. Римлянам, 11 розділ, ми декілька місць зараз прочитаємо для того, щоб закріпити те, що почули. З 33-го вірша ми читаємо такі слова. Павло каже: «О глибино багатства і премудрості, і знання Божого». Глибина багатства, премудрості, знання, які недовідомі присуди Його, недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, а хто був дорадник йому, або хто давніше йому дав, йому буде віддано. Бо все з нього, через нього і для нього йому слава навіки. 1 Коринтян я вже сьогодні згадував. Я тільки декілька віршів зачитаю, другий розділ. З 12-го вірша ми читаємо такі слова. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам.
Дивовижно. Ми маємо Духа Божого, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. І говоримо не вивченими словами, простими словами. Свідчимо про це. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота. Цей світ чує наші слова, для неї це глупота. Закрито. Це тільки може Дух Святий відкрити. І вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. А духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Чому? Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. Ми маємо розум Христів. Перший розділ, 30 вірш. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, освяченням і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Христом. І це дійсно є велика таємниця, яку Бог відкрив нам. Ця таємниця, яку Павло ніс через страждання, тому що він пізнав люблячого Бога. Якщо я сьогодні пізнав свого люблячого Бога, пізнав те, що Він зробив, я розумію, які обітниці Бог дає мені, то чого сьогодні я мовчу? Чого сьогодні я не дякую Богу? Чого сьогодні я не йду в цей світ і не кажу про Бога? Нехай оці слова побуджують нас не мовчати і звіщати цьому світу, що він йде в погибель, що їм потрібен Христос. Ми повинні розуміти, що наша ціль – це розповідати людям про Христа, а все інше зробить Бог. Бо Він може дати Духа Святого, який відкриє очі людям, і вони побачать, в якому вони становищі. А за те, що Бог нас колись покликав, обрав, дарував нам прощення і спасіння, будемо завжди дякувати і славити, бо йому належить ця вся слава і хвала. Амінь.
Амінь.